У класичній футбольній тактиці інсайд – це гравець на полі, який тяжіє до атаки, переважно у центрі, намагаючись тим самим потрапити у вир подій футбольного поєдинку. Для нас, журналістів, інсайд – це певна інформація, що ховається всередині якихось подій чи суспільних процесів. А наш інсайд – це про інформацію з самого виру подій в українському футболі. До вашої уваги спільний проєкт Професіональної футбольної ліги України та телеканалу Ukraine World News, де ми будемо розповідати про події та результати у футбольних турнірах під егідою Пе Еф Ел, тобто у першій та другій лігах. Вітаю! Для футбольної України поява серед професіоналів клубу «Лівий берег» декілька років тому, можливо, нічим би особливим не вирізнялась. Привернути увагу до проєкту тоді допомагала хіба що участь у ньому двох відомих людей – колишнього президента Олександрії Миколи Лавренка та відомого тренера Миколи Павлова. А далі було те, що сьогодні називають прикладом ефективної і системної розбудови футбольного господарства. За кілька років клуб інвестував гроші насамперед у побудову тренувальних полів, стадіонів, майданчиків, навіть критого манежу і, звісно, у розвиток дитячо-юнацької секції. Розташувалось усе це господарство на лівому березі Дніпра, у кількох кілометрах від району Осокорки. І арена «Лівий берег», відкрита лише рік тому, могла б увійти до історії столиці як стадіон на лівому березі Києва, де влітку цього року вперше відбулись футбольні матчі у прем'єр-лізі. Ну, тоді тут грала Луганська «Заря». Якби не адміністративна межа столиці, яка зупинилась за кілька кілометрів від села Гнідин, де й базується Лівий берег. Про те, чому він вирішив будувати клуб і стадіони з нуля, і чи буде Лівий берег боротись за вихід у прем'єр-лігу, ексклюзивно розповів президент клубу «Лівий берег» Микола Лавренко.
Такі думки є. Згоден з вами, от вже за останні тури. Але треба реально оцінювати ситуацію в цілому. А це готовності ми повинні до кінця вирішити питання своєї інфраструктури, а це стоїть на першому місці, хочу сказати. Ми маємо плани, ми маємо для себе внутрішні зобов'язання, завдання для того, щоб максимально скомплектувати всю інфраструктурну базу, для того, щоб вона відповідала тому рівню, яке ти хочеш собі задачу, як перше, це прем'єр-ліга. Да? Тому це є одне з головних, і тут ми оцінюємо, наскільки ми спроможні це закінчити і завершити для того, щоб По-друге, зразу хочу вам об'єктивно сказати, що з цим составом, ну, частина там додавалася, але в основному цим составом ми розпочинали чемпіонат, а взагалі розпочинали вообще другий етап Лівого берега як футбольний, професійний футбольний клуб. Так як в час війни ми практично повністю команда зникла, так сказати, поля, і тому ми зібрали все те, що а, не було у людей контрактів, ті, які були невідповідальні, і ми з головним тренером ще там в грудні минулого року там, я йому сказав, давайте в січні щось почнемо збирати, все, що є, все, що є там на те, давайте подивимося і подивимося, наскільки ми спроможні стартувати, наскільки ми зможемо якось стати конкуренцію, і вже там по ходу до червня місяця подивимося. Ну і так, участвували во всіх змаганнях, всіх турнірах, які, можливо, не цуралися того, що там є аматорські клуби, значить, вибачте, з любої команди, яка є. Нас ніхто не сприймав, тому з нами особо ніхто не хотів грати. І тоді, ну, бачите, життя розставило свої крапки і все. І я хочу сказати, що і згоден з вами, що е, кожен клуб все одно е, мріє е, в підвищенні, і не тільки клуб. Е, давайте будемо відверті. Знаєте, в футболі я вже пройшов е, багато, е, кожен футболіст і, і, і все, вони бачать, і наскільки вони мають, і наскільки е, вони хочуть далі е, і спроможні далі рухатися і, і піднімати себе в уровні і класі. Я так і заявив, говорю, слушайте, ми дали вам можливість, от смотрите сюди, от кожен должен собі заказати, він спроможний далі себе бачити, і все. Одні їх влаштовує, другі хочуть себе бачити, і якщо не зробить цей клуб, то він буде шукати свою долю в другому. Ми все розуміємо. Тому е, це одне із критерій, який буде для нас теж, е, так сказати, якось завдання, мрія, як ми кажемо. Тому е, я е, хочу сказати, що ну, мабуть, в ближчий місяць-два ми переосмислимо всю цю для себе думку і, може, щось і будемо вирішувати. Не, не кажу.
У створенні футбольного проєкту «Лівий берег» цікаво, що починався він як дитяча юнацька спортивна школа, а професійний статус клуб набув лише два роки тому. А до цього пріоритетом, зі слів президента, були діти.
Більш п'яти років, вже шість років у нас дитячий. Ми тільки розпочинали. Професійною діяльністю футбольний клуб «Лівий берег» зайнявся тільки два роки тому. А до цього ми повністю тільки займалися дитячим і для цього тільки Тільки створили. І, в принципі, я зразу хочу вам признатися, що у мене не було мети, я вже знаю, скільки це коштує, і все. Я сказав, що все, от діти, і це святе, і все. Но е, потім складається така ситуація, значить, ці тренери приходять і кажуть: Микола Лукаш, от дивіться, ми готуємо дітей, значить, вони там є, перспективні діти, там вже сьогодні там п'ятнадцять-шістнадцять років, ви подивіться, і що далі? Значить, е, тренер готував, готував для якогось другого клубу, значить, нужно цій дитині показати, що в лівого берега є професійний етот, і він може завтра перейти туди. Він каже: шановні, а що ми будемо робити? І, ну, дійсно, як можна готувати, там вкладати, і все, і цей футболіст зібрався, ну, ви розумієте, чисто юридично, батьки його забрали і поїхав, і все. І там мізерно ми можемо утримувати все. Тому стало питання, було там, да, давайте відкриємо професіональну свою сторінку і будемо рухатися там другої ліги.
Головну арену лівого берега клуб презентував рік тому, а перші матчі відбулись влітку. Попри те, що відкриття спортивної арени відбулось вже під час повномасштабної війни, такий крок не лише дав стимул розвитку футбольному клубу, а й мав певний економічний ефект.
У нас будівництво розпочалося до війни, і дійсно можна було призупинити в час війни, от, но склалася е, така, ну, як би сказати, мені складно навіть прокоментувати, яка ситуація склалася. Підприємство Металогалова тут і Металогро Черкаси, які участвували, це ці головні акціонери, і вони фактично мають величезну долю, і все це максимально зробили за рахунок своїх коштів. Тоді став, знаєте, такий період, він у нас і моральний, і психологічний, складний, воєнний, і у нас зупинили замовлення на підприємстві, ну, змели, ну, війна, все, стоп, які, хто сьогодні, значить, яка економіка, якраз цей шок був десь, е, було там, не знаю, там квітень, березень, там, ну, в лютому розпочалася ця вся війна, і все, і, і, і стало. І у нас була така, ми зупинились. Ми тоді у нас ми порахували, навіть при всьому тому, де ж залишились якісь можливості, якісь кошти і все. І ми поставили завдання, і поки людей загрузили, і ми пішли на це. Можливо, це так швидко б не було, і ну, воно якось от і підстігнуло, так будемо казати, і все. І потім вже, знаєте, як вже розпочали, значить, ми вже розуміли, що не зупинимося. І все. По ходу багато тут приймалось рішення. Це такий авторський проєкт тут, який є. Тут не було такого грандіозного спочатку проєкту, він тут мінявся кожен, так сказати, місяць. Я тут і прорабом був, і архітектором на частково, і, і, і хто. Ми тут збиралися постійно, казали, ага, це тут робимо, оце не робимо, тут, тут можемо, тут не можемо. Тут ми обмежені землею, тут ми ще тут обмежені, тут тими, тими. Ми, ми шукали Е, такий формат, який б зробити. І в цілому, я хочу сказати, ми робили формат для команди там першої, другої ліги і все. Тут, е, так сказати, вже е, інтуїція, доля і професіоналізм наш, і, і, і вже досвід, який у мене був, ми знайшли такий формат, який би відповідав. Етому. Я вам хочу сказати, коли ми будували цей стадіон, то от все, що ви зараз бачите, це було не вирішено. Там були багато питань, пов'язаних з землею, з власниками, тут деякі там щось іде. Тому ми проходили по, по кроку такі шляхи, де цю землю оформляли, купляли, значить, відповідно, тут вся приватна земля, тут немає. Тому тут багато питань вже йшли, вже багато. Ну і коли люди бачили, що воно є, якось ми знаходили компроміс для того, щоб це відбулося.
Чемпіонат України з футболу у першій лізі цього року відбувається у незвичному, багато в чому експериментальному форматі. Нагадаю, що цього року на першому етапі у першій лізі змагались двадцять команд, поділені на дві підгрупи А і Б. Після команди поділились на дві групи, так звану чемпіонську і вибування. До першої групи потрапили команди, які посіли з першого по п'яте місця у обох підгрупах. Зокрема, на вершині Львівські Карпати, які примудрились за вісімнадцять турів відірватись від найближчого переслідувача Кам'янець-Подільського епіцентру на чотирнадцять очок. Мріє про повернення до еліти і Інгулець, який виграв групу Б. У цій підгрупі особливої інтриги щодо першої п'ятірки, власне, не було. Міг мріяти про п'яте місце запорізький «Металург», якби не поступився «Діназу». Таким чином, від групи Б, окрім Інгульця, до чемпіонської гонки долучаються Лівий берег, Маріуполь, Сумська Вікторія та Полтава. Веселіше було у групі А. Івано-Франківське Прикарпаття перемогло Агробізнес, дочекавшись поразки Буковини, яка також боролась за першу п'ятірку. Отже, від групи А право бути у чемпіонській десятці вибороли Карпати, Епіцентр, Агробізнес з Хмельниччини, Нива Бузова та Прикарпаття. Щоправда, склад учасників ще може змінитись, про що ми розповімо наступного разу. Залишитись у першій лізі будуть намагатись Металург Запоріжжя, Чернівецька Буковина, Хмельницьке Поділля, Тернопільська Нива, Гірник Спорт з Горішніх Плавнів, а також Харківський Металіст, Кременчуцький Кремінь, Чернігів, Діназ з Київщини та Закарпатський Хуст. Матчі весняної частини чемпіонату першої ліги відновляться двадцять третього березня.
До весни ще далеко, але вже зараз можна припускати, боротьба у чемпіонській групі першої ліги буде запеклою. Так вважає президент професіональної футбольної ліги Олександр Каденко. Про те, скільки команд і яким чином будуть намагатись пробитись у прем'єр-лігу або, як мінімум, залишитись у першій, очільник ліги розповів у програмі «Резюме року. Нескорені» на каналі Ukraine World News.
У нас зараз е, велика боротьба буде в чемпіонській групі, тому що після двох груп по десять у нас буде е, по п'ять кращих команд виходять в чемпіонську групу, п'ять гірших в групу вибування. І з чемпіонської групи у нас дві команди будуть напряму потрапляти в українську прем'єр- е, прем'єр-лігу, а третє і четверте місце будуть ще грати стикові матчі із е, чотирнадцятим і тринадцятим е, місцем української прем'єр-ліги. От.
О, з такої матчі, це, знаєте, це спогад всього життя. А я ніколи. е, Так.
І на вибування, я добавлю вже зразу, і на вибу- на вибування у нас три команди зразу вибуває з десяти, а дві ще будуть грати стикові матчі з командами другої ліги. Тобто конкуренція дуже велика і боротьба йде в кожному матчі.
Повне інтерв'ю Петра Маги із Олександром Каденком дивіться незабаром в ефірі Ukraine World News. Це був «Інсайд». Побачимось.